Ми з вами говорили про ДРГ, про можливі теракти, про обережність. Ми повинні забезпечувати свою безпеку, друзі, бо люди, які можуть забезпечити нашу особисту безпеку, вони зараз знаходяться на війні. Вони зараз забезпечують безпеку всієї нашої держави. Вони зараз забезпечують захист всієї нашої держави. Тому наша безпека залежить від нас. І з цього приводу я хотів би з вами поговорити ось про що. Тонування скла. Я про це написав вже і в Facebook, і написав це в Telegram-канал. Є у мене думка, що прийшов час для того, щоб змінити своє ставлення для наглухо затонованих автівок. І я ходжу по вулицям, я спостерігаю за тим, що відбувається навколо. Дуже багато автівок, друзі, в яких навіть через лобове скло дуже погано видно водія. Просто не те, щоб не можна було розгледіти риси обличчя, контур водія не можна побачити. І, на мою думку, це дуже небезпечно. Саме такими автівками можуть користуватися ДРГшники, саме такими автівками можуть користуватися російські терористи. Саме такими автівками можуть користуватись представники кримінального світу, які, ну давайте відверто, найближчий час активуються. Вони будуть там заробляти гроші по грабункам та всім іншим. Я не маю нічого проти того, щоб заднє скло було затоновано. Я не маю нічого проти того, щоб всі вікна у автівці були затоновані в міру, щоб можна було розгледіти водія. Але я проти того, щоб авто було затоновано наглухо. І пишуть, що лобове скло забороняють тонувати. А справа в тому, друзі, що в чорному салоні, якщо у тебе затоновані заднє і всі бокові, то навіть якщо у тебе не затоноване переднє скло, тобі доводиться дуже пильно вглядатись в салон, щоб побачити там людину. От і все. Це навіть коли не затоноване лише одне лобове скло не затоновано, то все одно дуже складно роздивитися. Це напружує. І десь хтось може стресанути і почати бити ці вікна чи щось. І це можуть використовувати вороги. Тому, будь ласка, давайте я там звертаюсь до МВС, звертаюсь до, там, не знаю, до депутатів. Прийміть, будь ласка, закон, домовтесь там якось. І зробіть так, щоб ми могли бачити людей, які знаходяться на водійському місці, на місці водія.
Це потрібно зробити задля безпеки громадян і задля національної безпеки також. Тобто поліцейські, які підходять до автівки, вони повинні мати можливість заглянути в неї. Як це було на блокпостах, відкрити, будь ласка, вікна, машини оглядали. Це потрібно зробити не в Києві, це потрібно зробити по всій Україні.